Вчора була в сільпо у відділі м'яса, і переді мною стояла жінка, вона купувала печінку. І коли продавчиня взяла цю печінку, подивилася на неї і каже, що ви знаєте, вона тут з жилками, давайте я вам їх пообрізаю. На що ця жіночка відповідає: та не треба, мені і так нормально. Їй і так нормально. І ви знаєте, ось такі е, ситуації, вони дуже багато що про нас говорять. Що ми обираємо для себе? Щось краще, чи нам взагалі байдуже, що нам дістанеться? Наскільки ми себе любимо чи не любимо, яка в нас самооцінка, як ми ставимося до можливостей, тому що була можливість отримати більш якісний продукт за ті ж самі гроші. Але жінка відхилила цю можливість. І мені дуже подобається фраза «Ми вартуємо того, на що ми погоджуємось». І це дійсно так.